Американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies закрила Україні доступ до своїх супутникових знімків. Про це повідомляє видання «Мілітарне» із посиланням на анонімних користувачів платформи. Сталося це після того, як Штати на офіційному рівні зупинили військову допомогу та обмін розвідданими із Києвом, допоки українська сторона не стане більш поступливою у питаннях переговорів з Росією. Як виявилося, заборона стосувалася не лише державних, а й приватних компаній. Користуватися тепер не можна ані силам оборони, ані приватним клієнтам. Maxar Technologies від початку повномасштабки один із головних комерційних постачальників супутникових знімків про переміщення російської техніки, військ окупантів та наслідків ураження об'єктів на території Росії. Припинення обміну розвідданими фактично впливає на планування військових далекобійних операцій на фронті і на захист з повітря у тилу. Франція та Велика Британія зі свого боку заявили, що готові підстрахувати Україну, поки Штати наклали заборону.